Музична абетка. Вчимо букву Ц. І зараз спробуємо її написати на пісочку. Ось так малюємо отаку ніби перевернуту букву П. А потім домальовуємо ось такий хвостик. Спробуємо ще раз. Ось вниз лінія, в сторону вгору і домальовуємо ось так. Виходить буква Ц. Зараз і ви, дітки, поставите на паузу відео і спробуєте написати цю чудову букву Ц. Я думаю, у вас все вийде. Я вже рухаю пісочок для того, щоб написати слово цифри, бо ми слухали пісню про цифри. І, паличка, паличка і знизу вгору з'єднали. Наступна буква Ф. Паличка і вгорі один кружечок, і з іншої сторони другий кружечок. Наступна буква Р. Паличка і кружечок тільки з однієї сторони. І остання буква И. Ми вже її писали. Паличка, паличка і знизу вгору. Ось і вийшло слово цифри. Зупиняйте відео і спробуйте написати це слово. А я вже рухаю пісочок для того, щоб пописати свої улюблені цифри. Одиничку вже написала, дивіться. Зараз цифру два пишу. Цифра три. Цифра чотири. Схожа на букву Ч. Цифра п'ять. Ось така кругленька. Цифра шість. А ви, дітки, можете або такі цифри, як я написала, а можете якісь інші, які вам подобаються, написати. А я буду чекати ваші малюнки. До нових зустрічей!